Десерт бите скло – улюблений желейний десерт, дуже смачний та кольоровий. Зберігайте собі та тисніть вподобайку. Для желе беремо три смаки, вони мають бути кольорів світлофору: одне червоне, одне зелене і одне жовте. У мене це малина, ківі і апельсин. Приготування галяретки досить просте. В посудину вливаємо 350-400 мл води на одну упаковку желе. Вода має бути не кипляча, а в районі 75 градусів, тобто гаряча. До гарячої води кидаємо суху суміш, гарно розмішали і перелили в посудину. І так всі три смаки. Спочатку дайте повністю охолонути, а тоді до повного застигання в холодильник. А як застигне, продовжуємо готувати. До 30 грамів желатину вливаємо 200 грамів води і лишаємо набухати. Дістаємо желе і нарізаємо кубиками. Краще робити невеликі кубики, вони красивіше виглядають. До сметани додайте пудру і розмішайте. Краще брати саме пудру, бо цукор погано розчиняється у сметані. На 700 г сметани 100 г пудри. Далі беремо желатин, який набух, і розтоплюємо. Це або у мікрохвильовці, або на паровій бані. Головне не перегріти желатин, інакше він втратить свої властивості. Влийте розтоплений желатин і вимішуємо. Вимішувати варто не лопаткою, а вінчиком, щоб желатин не збився у грудочки. А далі робіть все швидко, бо сметана починає густіти. Вливаємо в форму сметану і вкидаємо кубики. І так в декілька шарів, поки не закінчиться і сметана, і желе. А ще краще робити такий десерт в креманках чи стаканах порційно. Це і красивіше, і зручніше. Лишаємо в холодильнику до загустіння і готово. Всім смачного!